Все, друзі, поламався. Трошечки заломило в мене стамеску і підручника немає. Хруснув дуже-дуже так легенько, щось так клац, і все, і немає. Я так розумію, він чугунний чи який там, можливо, якийсь сплав. Я його хотів замінити, ну, але не думав, що це буде ось так. На вихідних піду до брата, брат зварник, <clears throat> відмічу його тут в коментарях. І щось мені, надіюсь, придумає, зваре. Ну, а як ні, знайду в інтернеті щось, куплю трошечки більший, бо цього мені вже давно було замало, незручно ним працювати. Такі болванки балясини точить. Ото й таке. А в мене залишився шматок бузка, та я думаю, розберу його. Зняв тільки кору, і отаке вийшло. А він такий гарний, ще й пахне.